Вітаю вас, шановні! Мене звуть Головань Андрій Ігорович. Я кандидат технічних наук, доцент кафедри судноводіння і морської безпеки. Ви починаєте вивчення дисципліни основи суднової техніки. Перша тема цієї дисципліни присвячена організації навчального процесу в Одеському національному морському університеті, ознайомленню зі структурою університету, знайомству з системою підготовки фахівців в Одеському національному морському університеті і особливостям навчання у закладах вищої освіти. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підпишіться, будь ласка, зараз. Якщо ви студент і переглядаєте це відео під час навчання, напишіть, будь ласка, коментар зі своїм прізвищем, ім'ям та групою з метою контролю відвідування лекцій. Під час навчання у закладі вищої освіти ЗВО ви будете постійно дізнаватися щось нове і цікаве, отримувати нові знання та уміння, вивчаючи освітні компоненти. Освітній компонент – це частина освітньої програми, тобто навчальна дисципліна. Освітній компонент – це офіціальна назва навчальної дисципліни. Основною метою вивчення дисципліни основи суднової техніки ОСТ є надання студентам компетентностей відповідно до стандарту вищої освіти спеціальностей 271 морський та внутрішній водний транспорт та 142 енергетичне машинобудування. Передбачає ознайомлення студентів з історією, структурою університету, особливостями організації освітнього процесу, змістом, специфікою обраного фаху, історією розвитку судноплавства, світовою транспортною системою, роллю судноплавства в розвитку світової економіки, структурою морського флоту, основних фізичних закономірностей, за якими здійснюється судноплавство, конструкцією морських суден, складом машинного відділення, загальних положень міжнародних морських конвенцій. Завданнями освітнього компоненту основи суднової техніки є: під час вивчення навчальної дисципліни студент повинен засвоїти сучасні відомості про роль судноплавства в сучасному світі, набути базових знань про майбутню спеціальність та спеціалізацію, засвоїти загальні принципи роботи судових енергетичних установок, рушіїв, пристроїв з управління судном, суднових систем та міжнародних нормативних документів.
Структура освітнього компоненту, результати та професійні компетенції. Освітній компонент складається з лекцій, практичних занять та самостійної роботи. Робочою програмою навчальної дисципліни передбачено 11 лекцій та 4 практичних заняття. На складання заліку відводиться завершальне практичне заняття. Освоївши програму навчальної дисципліни, студенти повинні бути здатними вирішувати професійні завдання та володіти професійними компетенціями та повинні знати основи класифікації морських суден і структуру світового морського флоту, сутність і основні принципи роботи суден, суднових пристроїв, систем, загальні положення про міжнародні морські конвенції, роль і місце майбутніх офіцерів в структурі морського флоту. Вміти набувати базових знань про майбутню спеціальність і спеціалізацію, застосовувати в практичній діяльності основні знання про суднову техніку і енергетику. Тема 1. Організація навчального процесу в ОНМУ. Зміст. Структура ОНМУ. Система підготовки фахівців в ОНМУ. Особливості навчання у ЗВО. Одеський національний морський університет має багаторічну історію. Університет засновано у 1930 році. Свого часу він мав такі назви: Одеський інститут морського транспорту, Одеський інститут інженерів водного транспорту, Одеський державний морський університет, Одеський національний морський університет. ОНМУ є одним із провідних морських ЗВОВ з підготовки фахівців морегосподарського комплексу. Підготовка бакалаврів та магістрів проводиться в 7 інститутах та факультетах. Одним із багаточисельних є навчально-науковий інститут морського флоту, студентами якого вам пощастило стати. До 2017 року НІМФ мав назву Судномеханічний факультет, який був заснований разом з університетом та має таку ж багаторічну історію. У 2017 році на базі судномеханічного факультету ОНМУ був створений науково-навчальний інститут морського флоту НІМФ. Структурно ОНМУ складається з наступних основних підрозділів: інститути, факультети, кафедри та бібліотека. Очолює університет ректор, інститут очолює директор, факультет очолює декан, кафедру очолює завідувач кафедри.
Ректором ОНМУ є доктор технічних наук, професор Руденко Сергій Васильович. Кафедра – базовий структурний підрозділ університету, який здійснює освітню діяльність за певною спеціальністю чи групою спеціальностей. Є кафедри загальнонаукові, фізики, екології та хімії, математики, українознавства, загальноінженерні, теоретичної та прикладної механіки, технології матеріалів, теорії механізмів та машин та деталей машин, спеціальні, технічне обслуговування та ремонт суден, судноводіння і морської безпеки, навігації та керування судном, суднових енергетичних установок та технічної експлуатації. Як правило, кафедрою керує професор, який є видатним вченим, досвідченим лектором, автором підручників. Але бувають і виключення. Факультет – структурний підрозділ вузу, який забезпечує підготовку бакалаврів та магістрів за однією спеціалізацією чи спеціальністю. Інститут – структурний підрозділ вузу, який забезпечує підготовку бакалаврів, магістрів та докторів філософії за декількома спеціалізаціями більш ніж однієї спеціальності. В навчально-науковому інституті морського флоту, далі НІМФ, ведеться підготовка за трьома спеціалізаціями 271 спеціальності – морський та внутрішній водний транспорт за освітніми програмами 271.01 навігація і управління морськими суднами, судноводіння, 271.02 управління судновими технічними системами і комплексами, експлуатація суднових енергетичних установок, 271.03 експлуатація суднового електрообладнання та засобів автоматики по 142 спеціальності. Енергетичне машинобудування та по 141 спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. До складу НІМФ входять 6 кафедр: судноводіння і морська безпека, навігація та керування судном, експлуатація суднового електрообладнання і засобів автоматики, технічне обслуговування та ремонт суден, технологія матеріалів, суднові енергетичні установки та технічна експлуатація. Одним із обов'язкових елементів закладу вищої освіти є наукова бібліотека, найважливіше та безцінне сховище знань. У ній зберігається сотні тисяч книг та періодичних видань з різних галузей знань. Усі необхідні книги розміщені в алфавітному та предметному каталогах. В алфавітному каталозі книги розташовані за алфавітом, а у предметному – по предмету.
В університеті діє Центр інформаційних технологій, оснащений сучасними комп'ютерами, які дозволяють вирішувати найскладніші технічні завдання в інженерних розрахунках, виконання дипломних та курсових проєктів. В ОНМУ у відповідність до Закону України про вищу освіту існують такі рівні кваліфікації: бакалавр, магістр, доктор філософії та науковий рівень, доктор наук. Термін навчання бакалавра становить 4 роки або 240 кредитів ЄКТС, а магістра – 1,5 або 2 роки, 90 або 120 кредитів ЄКТС відповідно, доктора філософії – 4 роки, 60 кредитів ЄКТС. Кожна навчальна дисципліна має обсяг, що вимірюється у годинах чи кредитах ЄКТС. ЄКТС – Європейська кредитно-трансферна система. Один кредит ЄКТС дорівнює 30 академічним годинам. Студенти кожної спеціальності навчаються за своїм певним навчальним планом. Навчальний план є основним документом, який визначає склад та обсяг дисциплін, логічно обґрунтований суворий порядок їх вивчення з семестрів, кількість заліків, іспитів, проєктів, тривалість теоретичних занять, практик та канікул. Щоб бути успішним фахівцем у галузі судноводіння, морської техніки та суднової енергетики, проєктувати, створювати, освоювати та експлуатувати нову техніку необхідно мати хорошу фундаментальну підготовку, глибокі знання та широкий кругозір. Теоретична та професійна підготовка фахівця широкого профілю має базуватись на глибокому вивченні фізичних явищ. Сучасний інженер повинен успішно володіти математичним апаратом, знати сутність фізичних явищ. Також потрібно вивчати дисципліни розрахунково-конструкторського та технологічного циклу, опір матеріалів, теорія механізмів та машин та деталі машин. Морська галузь в сучасний час оснащена складною високопродуктивною технікою, якою керують кваліфіковані робітники, її робота немислима без належної організації, узгодженої взаємодії. Інженер-судномеханік має керувати колективом людей. Він має бути вмілим організатором, здатним практично застосовувати принципи наукової організації праці, вміти працювати з людьми. Допоможуть йому у цьому спеціальні дисципліни гуманітарного та професійного профілю.
Із вступом до вишу відбувається серйозна перебудова життя та діяльності студента, яка потребує великих витрат часу та докладання сил. Цей період прийнято назвати адаптацією. У ЗВО існують такі форми навчання, як лекція, практичні та лабораторні заняття, семінари та індивідуальні заняття. Система навчання у ЗВО вимагає від студента самостійності та організованості, так, на відміну від школи, щоденний контроль за якістю засвоєння навчального матеріалу відсутній, а періодичні опитування на практичних заняттях, контрольних роботах тощо, та підсумкові, на заліках та іспитах, перевірки знань студентів можуть оцінити результати їх навчання за конкретний період, тому надбання необхідних знань залежить тільки від самого студента. Слід зазначити, що студенту необхідно освоювати інформацію на новому вищому рівні. Навіть такі предмети, знайомі з навчання у школі як математика, фізика, хімія, потребують нового підходу до їх вивчення, вміння мислити узагальнено, проте, знаходити логічні зв'язки тощо. Відвідування всіх видів занять є обов'язковою умовою навчання. Негативно на навчальній діяльності студента позначається невміння конспектувати лекційний матеріал. Конспект лекцій має перед підручником низку переваг. По-перше, лекції містять більш свіжу, сучасну інформацію, оскільки лектор вносить у зміст необхідні зміни. По-друге, матеріал, що міститься в лекціях, зібраний з декількох джерел, тому має ширший погляд на досліджуване питання. Вміння конспектувати є необхідною вимогою для кожного студента. Важлива умова правильного конспектування лекції – вміння записати її коротко, але точно не спотворюючи думки лектора. Проблема конспектування полягає в тому, що лектор зазвичай говорить приблизно зі швидкістю 100 слів за хвилину, а студент може записати за хвилину лише 30-40 слів. Тому потрібно навчитися виділяти основні думки, виробляти звички скористатися скороченнями. Важливу роль в навчальному процесі грає підготовка до практичних занять. Підготовку до практичного заняття слід почати з опрацювання лекції з цієї теми. Потім слід вивчити методичні вказівки до майбутнього заняття, знайти відповіді на контрольні питання. За потреби слід користуватися підручниками, навчальними посібниками та іншою рекомендованою викладачем літературою.
Найбільш відповідальним моментом у навчанні є складання заліків та іспитів, які завершують навчання студента у семестрі. Успіх при складанні заліків та іспитів залежить, по-перше, від систематичної та сумлінної роботи студента під час семестру та, по-друге, від правильної організації підготовки до заліку чи іспиту. Слід враховувати, що відведені на підготовку до заліку і екзамену дні служать лише для завершення цієї підготовки, а основні знання необхідно засвоювати і закріплювати протягом семестру. У підготовці до іспиту основним джерелом знань з цієї дисципліни є конспекти лекцій, але це не виключає використання навчальної літератури. Якщо програмою курсу передбачено вивчення будь-яких машин, механізмів, приладів тощо, необхідно перед заліком чи іспитом відвідати лабораторний та навчальний класи. Обов'язково відвідувати консультації перед іспитом, оскільки на них зазвичай викладач звертає увагу студентів на найбільш складні питання курсу, що вивчається, розповідає про організацію іспиту та свої вимоги до тих, хто екзаменується, проводить приблизні схеми відповідей. До консультації студент повинен практично вивчити весь обсяг матеріалу, який вноситься на іспит, та за необхідності з'ясувати будь-які незрозумілі питання. Тому свої питання до викладача треба сформулювати заздалегідь, щоб на консультації отримати вичерпну відповідь. Під час навчання перед вами постають такі питання. Як навчатися у ЗВО? Як зробити перебування у ЗВО максимально корисним? Як зміцнити свою переконаність у бажанні вчитися? Навчання у ЗВО відрізняється від шкільного, тому доведеться долати низку труднощів, пов'язаних із звиканням до нових методів навчального процесу. Основна рекомендація подолання труднощів – допоможи собі сам. Ця допомога полягає насамперед у зміні установки на характер навчальних занять, тобто визначення та підтримання мотивації. Головним напрямом підвищення ефективності навчання у ЗВО є розвиток у студента здатності до свідомого самоврядування, коли навчання дає найкращий результат для розвитку особистості та формування як фахівця. Ефективність людського життя вимірюється не секундами та хвилинами, а тим корисним продуктом, який встиг зробити за цей час, у тому числі і за розумової праці.
Не слід лягати спати перш, не відповівши собі на питання, чому ж я конкретно навчився протягом дня. За недбале ставлення до своїх обов'язків, порушення навчальної дисципліни, правил внутрішнього розпорядку та правил проживання в гуртожитку до студентів вживаються заходи дисциплінарного впливу, зауваження, догана, сувора догана, відрахування. У процесі навчання переважно використовуються дві форми занять – аудиторні і самостійні. Методу самостійного набуття знань вам доведеться вчитися. Психологи стверджують, що знання, здобуте самостійно, цінніше і міцніше осідає у пам'яті. Тривалість робочого дня студентів має становити трохи більше 9-10 годин. Час на самостійну підготовку має становити до 4 годин на день. Дякую за увагу! З нетерпінням знову чекаю скорої зустрічі з вами. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку або пишіть в коментарі.